Знаєте, я впевнена, що наші наступні гості багато разів чули від дорослих, від батьків, комік – це не професія і чого ти в тому Ютубі навчишся. Але відтоді все змінилось. І зараз завдяки зіркам Ютубу на потреби Сил оборони збирають космічні суми. Леви на джипі тільки за двадцять другий рік зібрали півтора мільйона доларів. А нині то вже точно більше як два мільйони. Просто уявіть! І сьогодні учасники цього проекту у нас в студії Валік Міхієнко і Роман Щербан. Давайте зустрінемо.
Леви на джипі, мільйон на ютубі, чотири в салоні і Даша Кубік. О, Леви на джипі, мільйон на ютубі, чотири в салоні і Даша Кубік. Насправді дев'ятсот тридцять шість тисяч, але у них усе попереду.
Боже, які гарні хлопці!
А ти яка гарна.
Боже, я так рада вас бачити. А що це на футболці у вас?
О, зразу сходу. Що це на футболці?
Да.
Це мій авторський колаж. Я займаюся колажами, і це була така партія мерчу, яка теж, ну, ми її реалізували, бо збирали кошти на позашляховики. У мене одна ще така залишилась.
А де можна таку? Я хочу таку теж.
Знімай.
Не, не знімай, просто я хочу таку теж.
Ну, я... Добре, я, <laughs> я залишу.
Е, де можна взяти?
Я вам подарую.
Добре, а якщо, щас, щас, а якщо наші глядачі десь захочуть це купити, долучитися до збору, як це?
Лен, оці...
Хай приходять на твою виставку, да? Теж виставка, роблять фотки і самі друкують.
Так, або... <laughs> Ні, так не можна, так не можна, так не можна.
Ні, так не треба, <laughs> так не треба.
До речі, буде виставка в Музеї історії Києва п'ятнадцятого листопада стартує, і до п'ятнадцятого грудня можна буде прийти подивитися мої роботи в центрі Києва в музеї.
Тобто, та, ви вже в історії Києва.
Так.
В історії Ютубу, в історії Києва. Валічик, я тебе перебила. Що ти хотів сказати?
Та нічого, я просто відчуваю цю іскру між вами. Я відчуваю оце, е, а де взяти таку футболку, Рома?
Бо, бо чесно, я теж хотів запитати, де таку
Е, чи можна саме цю
Валік,
спідницю взяти?
мені?
Валік, де взяти такі м, кросівки, джинси?
Такі кросівки?
Такі кросівки, як у Рома, такі, такі, да.
Хлопці, я дуже дякую, що ви прийшли. Я...
Дякую, що запросила.
Так.
Не треба, не треба, не треба. Дякую.
І ще, і ще є одна подяка за все те, що ви робите для Сил оборони, і подяка вашим глядачам, вашій аудиторії за те, що вони допомагають вам, донатять. Все це дуже круто.
Дякуємо вам.
Це все, це все вони.
Дякуємо вам.
Так, і що вони довіряють, перш за все. Зазвичай з вами ще Андрій Лузан і Коля Зирянов, але сьогодні вони... Де вони сьогодні?
Тільки неправильні відповіді.
Тільки неправильні відповіді? Е, вони п'ють. <laughs> Якщо неправильні відповіді.
Ну це ж неправильно, ми ж робимо...
Це неправильно відповідь.
Е, якщо двоє з левів на джипі кудись пішли, то двоє працюють завжди.
Так.
Ну, у нас же багато проєктів. Їм треба щось готувати.
У нас тур попереду, так що у них...
Ой-ой-ой-ой.
Е...
Це досі неправильні відповіді.
Це вже правильно.
Вирул.
дев'ятого жовтня стартує наш осінній тур. Ми осінньо-депресивний тур
Осінньо-депресивний тур.
Він так і називається?
будемо, так і називається. Будемо в восьми містах України, там Львів, Чернівці, Ужгород, Київ, Дніпро. Це теж все буде, хто підписаний на нас в соцмережах, всі анонси будуть, щоб ви не пропустили наші концерти в своїх містах.
Ага.
Зараз після візиту до нас як підуть підписники вообще просто.
Дай Бог, дай Бог.
Так, так, дай Боже, да.
Приходьте на осінньо-депресивний тур, підніміть собі настрій.
Я прийду на осіннє депресивне.
Приходь, приходь, обов'язково.
Так, дякую.
Перший ряд, тринадцяте місце.
В Ужгороді.
В Ужгороді, так. У нас е, просто, ну, я розумію, що у нас у каналу ДІМ і, можливо, у Тихого вечора у нас трошки різні аудиторії. Е, тому я трошки про вас розповім е, тим, хто не знає.
Цікаво.
Отже, така е, справка. Леви на джипі чи не перші, хто зробив стрім, на якому був зібраний перший мільйон на Зе Ес У ще на самому початку вторгнення. У них мільйонна аудиторія, котра їм довіряє, і вони роблять такі формати, як отут потрібно було, щоб ми переклали назви ваших проєктів телевізійною мовою: загравання, сварка, відшиви і, ну, ми разом перекладати для глядача назву Д З К.
Угу. Д З К?
Да, телевізійною мовою.
Е, Д З К таки є, Д З К.
Так і є.
Це абревіатура. Вона розшифровується. Але вона не настільки цікава, щоб, ну, я впевнений, що люди такі, а, настільки просто все.
Ти вважаєш? Ні, так буде просто питання, чому.
Понятно.
Коли я дізналася, то в мене було питання, а чому? Ну,
А, а звідки? Бо навіть я не знаю.
мені сказав Юра сказав.
М.
Ну, дивіться, ми обіцяли, що ми розкажемо, що таке Д З К на півмільйона підписників в Ютубі. І ми не розказали.
Друзі,
Ми розкажемо на мільйон.
Бо вже дуже мало залишилось до мільйона.
а, так ви не розказали, у вас же більше.
Не розказали.
І ви...
Не розказали.
А як ви викрутилися? Ну, бо люди чекали.
Ми нічого просто, ну, можна не, Лен, Лен, можна не відповідати на повідомлення, якщо що.
Це маніпуляція.
Ми знаємо, ми тебе півроку кличемо вже.
Так, так. <laughs> До речі. Ні, почекай, ну це нормально, це не нечесно.
Це не чесно, але світ, він не такий чесний, як всім здається.
Світ не такий чесний, як Роман, тому ви навіть йому не кажете. Він би сказав одразу.
Серйозно, я якби знав, я би вже з потрохами здав повністю.
Добре, давайте трошки глибше підемо.
А...
Як у Д З К грати?
Це можна грати взагалі там на кухні, з друзями, де завгодно. Одна людина загадує е, слово або фразу, або звук, яка може бути відповіддю. Всі інші повинні задавати питання так, щоб розсмішити цю людину. А ця людина постійно відповідає одними і тими самими словами.
Ага.
Ну, то все, все.
А за, завдання людини не розсміяти?
А той, хто... Його завдання... О, ти правильно кажеш.
Так а що, пограємо зараз?
Та можна.
Д З К? Вау.
Ніколи не грали.
Ми просто нещодавно робили стрім. Ми грали десять годин в Д З К. Після того стріма ми ненавидимо цю гру.
Ну, ага, ну добре, як хочете. Ну трошки, ну хоча б, хоча б просто, щоб...
Да, а вже ж, а вже ж, так, так.
Давайте я відповідь загадаю.
Давай.
Добре, добре.
Е,
Лено, як тобі мій костюм?
тому я сказала так.
Е, хтось в натовпі крикнув Ющенко.
<laughs> А мені не можна сміятись, да? Тому я сказала так. <laughs> Так.
Переробили пісню "Я кажу ні", і тепер.
Тому я сказала так.
Що, не знаєш цю пісню? Прекрасна пісня. Я кажу ні.
Рома подарував тобі свою футболку?
Тому я сказала так. <laughs> Все, я зрозуміла.
Чувак в інстаграмі написав I'm from Turkey, come to me.
Турбетик.
Не хотіли романтичну історію? До турків.
І смішно, і правда. Причому.
Так, добре. Але у вас ще були підкати. Ну і є. І там, до речі, давай, давай.
До речі, давай поговоримо про підкати.
Е,
Нарешті поговоримо про залицяння.
е, так, е, була у вас в гостях моя донька.
До речі, дуже круто, дуже круто. Всі відгукувались про неї, от вся знімальна група, е, ті, хто були в залі, оператори,
Оператори,
Кажи, кажи.
всі, всі, всі казали, ну вона просто промінчик в цьому випуску.
консьєржі
Вона така, е, як тобі пояснити, ти в ній виховала е, чесність, вона дуже чесна, дуже, знаєш, нічого, і жіночність, так, вона е, не намагається якось, знаєш, е, вона от що думає, то й каже.
і жіночність.
І це дуже органічно в неї виходить, вона молодець.
Ну, вся в маму, шарм неймовірний.
Ця іскра ніколи не згасне.
Я, я дуже дякую, бо, чесно скажу, вона хвилювалась.
Угу.
І, ну, вона сказала мені, що я піду на підкати. Ну, звичайно, я вже не можу там щось забороняти, тим паче, ну, до вас. Я говорю, ну, добре, йди. Мам, ну ти ж зараз будеш, ну, ти ж розумієш, там є нецензурна лексика, там, говорю, Маша, говорю, іди, раді Бога. Ну, я ж знаю, що вони мене знають, тому мені, е, я очікую, що якось там за межею нічого не буде. Е, я потім, чесно вам скажу, я хвилювалась, коли дивилась цей випуск, бо ви ж розумієте, вона для мене е, завжди буде моєю маленькою донечкою, а тут їй кажуть, наприклад, ось таке.
Давайте подивимось.
Давайте.
Маша, привіт.
Привіт.
Мені точно не буде страшно знайомитися з твоєю мамою, бо вона точно знає, що не треба недооцінювати всяких там клоунів.
О!
Марічко, привіт.
Привіт.
Твоя мама була моїм тренером в Лізі сміху. З нею нічого не вийшло, може, хоч з тобою щось вийде.
Клас, да.
Це, це е, найк-
Це,
Це light.
найкраще. Найкра... Light,
це
Це лайк,
да, так.
те, що ми могли показати, да.
це лайк.
Да, ми просто, ми просто не все можемо показати по телебаченню.
Я розумію.
Е, тому дивіться, я зараз перед вами. Ви можете, ну, сказати все, що ви хотіли. Або, ну, тут у мене було просто два варіанти. Або ми можемо це продовжувати, е, або я прийду все ж таки до вас на підкати.
О!
Ну, бо, знаєте, мені кортить, і з іншого боку, чесно, мені здається, що мені туди не треба.
Та треба, треба, приходь.
А чому не треба?
Да?
Е,
Рома, бачиш, як збодрився.
А ти будеш?
по...
Е, да?
Звісно, ні.
е, а зал, е, хто дивився підкати, поаплодуйте. О, клас. А тепер поаплодуйте, хто мріє побачити Лену в підкатах. Навіть не... Вони навіть не дивились. А це треба подивитися.
Вони не, не аплодували, коли на перше питання, да?
Да. Ми не дивились, але Лену
Але мріє,
Просто...
треба. Наша Леночка повинна піти.
мріє.
Слухайте, ну ладно, а якщо отак от серйозно, я розумію, що після підкатів е, зазвичай, ну вони ж для цього роблять, ні, стосунки якось зав'язуються, стосунки.
Туса в офісі. А, ні. Так.
Стосунки.
Чи е, були взагалі стосунки після підкатів? І чи буде шоу стосунки, я не знаю, там.
Лена просто з тих, що вірить, що в порнофільмах вони в кінці одружуються.
Ой, слухайте, перестань.
Типу, да? Після підкати в стосунки. Серйозно?
Одразу стосунки.
Ні, ну що, ну взагалі ніколи.
Всі вже порозводились, ті, що були там. Зараз нема тих.
А було таке, що дівчата ображалися або хлопці? Ну і потім сказали, я, ну, я не очікувала такого від тебе.
Було таке, що дівчата, які залицялись до якоїсь зірки, не отримували е, хоча б тих три хвилинки уваги, е, їх перебивали, ще щось, то ображалися, що це залицяння та якби е, не знайшло відгуку. Але щоб хтось образився, що почув в свій адрес щось е, незрозуміле, такого ніколи не було.
Угу. Ну, я скоро прийду. <laughs>
Поза як ви дуже різні, і зараз ми хочемо пограти в гру, яка нам покаже, наскільки саме ви з Леною різні. Наша гра «Було чи не було?». Все дуже просто, я читаю вам запитання, ви підіймаєте табличку. Чи було то у вас таке, чи не було. Поїхали. Чи писали ви Маші Кравець щось на кшталт «Будеш сьогодні ввечері»?
Слава Богу.
А, але такий момент, що треба чесно відповідати.
Повністю чесно.
Все, супер. Чи бул...
Треба подивитися, треба, треба подивитись зараз, вибачте.
Ні, ну я признаюсь, я полайкав десь, може, відсотків вісімдесят інстаграму. Там навіть фотки за дві тисячі вісімнадцятий рік, але я нічого не писав.
Дійшов до десяти років, да, і потім все вже.
Дивись, перевіряє.
Ой, та там плотна переписка.
Там було.
Слухайте, там дійсно плотна переписка, отак, отак.
Ой-ой-ой. Да, я покажу правильно.
<laughs> Ладно, давайте далі.
Чи казали ви комусь, по-моєму, Валік робить якусь фігню?
Не було, Лен.
Та ладно.
Ти ж була в жіночому кварталі.
Тільки що за кулісами, що ти казав?
Валік, а ти кому так казав?
Бували випадки, коли я себе не контролював у моєму житті.
І розумів це.
І розумів це при цьому.
Що ви знімаєте?
По-моєму, Валіку треба спати. Ведіть його спати.
До речі, до цього наступне питання. Чи було у вас колись, що ви просинаєтесь і не розумієте, де ви знаходитесь? Ну, тут питання до Лени, треба пояснити.
Я що, не людина чи що? Ну, по-перше, я не повинна нічого пояснювати. <laughs> По-друге, слухайте, так було. Ну, знаєте, іноді прокидаєшся і не, не одразу розумієш, що ти вдома.
Ну, в мене таке було, е, як, як ми в турі були, коли ти в один день от в одному місці заселився в готель, приїжджаєш вже в друге місто, ти, я тільки в голові відклалась дорога до номеру в цьому готелі, тут вже інше, я прокидаюсь, боже, як вийти?
Та тури то... Так. А ось це ще перед сценою, коли перед виходом завжди. В якому ми місті? Кропивницьке. Привіт, Кропивницьке! Ну, ти просто...
Привіт, Житомир!
<laughs> Так, ай, блін, Житомир вчора був.
У когось з артистів, у співаків був лист на сцені завжди. І там не було ні списку пісень, нічого, просто написано великими буквами.
Місто. Так.
Житомир.
Так, так. Ну, це, це дуже зрозуміло, коли в тебе кожного дня нове місто. Так.
В мене, в мене була історія, я прокинувся від того, що в мене пече в роті. Я відкриваю очі, я стою на кухні перед е, раковиною, під раковиною відкриті дверцята, а в мене в руках е, білизна. Білизна для, для
А, і оцей
Ти що, ти лунатиш?
відбілювання одягу. Да, <laughs> я просто пішов вночі е, на кухню і думав, що я поп'ю, <laughs> набрав, хляпнув білизни.
хляпнув собі білизни стаканчик.
Не проковтнув?
Ні, не проковтнув, бо там реанімація якась, да.
Боже, як вчасно ти прокинувся.
Ну, це могло бути якесь, як то, отруєння хімічне, певне,
Так,
Та це було
якісь
це, це
б гаплик.
опіки.
точно, точно опіки, це е, всяка реанімація. Але все нормально, просто тиждень походив, е, ротом нічого не відчував, а так все good.
Е, йдемо далі.
Блін.
Не потрібна історія, да?
Під чайок така, ну, відпочиваюча історія.
Да. <laughs> Тихий вечір.
Це тихий вечір, так, воно ж, типу, не обов'язково все має бути. А, чи знімалися ви колись нетверезим?
Але ніхто не помітив. Думали, що то така гра.
Лен? Лен? Дякую за запрошення. У нас, у мене було.
Так, ну а
У нас був е, зйомки імпрова, і у нас було три дні підряд, е, по три зйомки в день. А це імпровізація, це треба постійно щось нове генерувати.
Так, так.
І у нас остання зйомка була, до речі, з Тіщенка, з Миколою Тіщенка.
в Таїланді, да, була зйомка?
Міг, міг не згадувати, да, чесно кажучи.
Міг не згадувати.
Але ем,
Ну, зрозуміло, чому ти випив просто.
е, ні, це просто третій день, третя зйомка. Я, я вже просто не розумію, всі слова були сказані, знаєш, всі жарти були пожартовані. І я щось так наклюкався, що я не пам'ятаю взагалі нічого, що там знімалось. І на наступний день мені кажуть, що одну з імпровізацій, одну з імпровізацій, їх вісім, одну з них ми показували сорок хвилин.
Це десь можна побачити?
Можна побачити в Ютубі імпров вводите, дивитесь, Тіщенка ефір, я там, ну, Я там в слюні, я там в слюні.
Це видно? Це видно? Видно?
Не знаю, я не дивився.
У мене був колись момент, коли я е, просто... Ми виступали десь ввечері в Києві, і вдень я була на дні народження, і я собі дала таку установку, що я вип'ю келих. Келих і все. Ну, тому що ввечері робота. Але якось я не помітила, як в мене зайшло келихів п'ять просеко. І я розумію, що мені треба їхати, і вже приходять смски: «Оленко, ти де?» І я розумію, що ну хана, ну просто хана. Не те, щоб я там лика не в'яжу, ні, я, про...
Вже від телефона укачує, не то, що ще їхати.
я просто розумію, що ну, я не твереза. І це видно по погляду. І я зателефонувала людині, яка знається на цьому стані. Є такий в мене друг.
Це хто був цікаво?
Це, от зараз точно я не буду його називати. Будь-який мій друг, будь-який.
Та...
Да. Е, я кажу, що робити? Ну, ти ж просто знаєш, як це перед сценою. Він просто заїдь в будь-який магаз, купи собі дванадцять ківі. І просто отак з кожурою. Ну, помий і з кожурою з'їж. Наріж і з'їж. Це така доза потужна вітаміну С, що тебе включить. Ну просто я заїхала, ну купила, ну цей кошик, купила, з'їла.
І що?
Мені здавалося, що мене включило. Ну просто.
А то була картопля, да?
І тут ні, і тут в якийсь момент я сиджу в гримерці, і <laughs> залітає Жека і там новини! Хтось буде їх грати? Я, ой, вибач, я йду. Ну тобто...
Сидить в Києві.
Сидить просто вже чуть-чуть, чуть-чуть зеленого відтінку вже.
А що не так?
Ну, коротше, да, було. Отже, так.
Вона з'їла дванадцять ківі, і от вона тут, все норм. Таке питання, чи виникало у вас колись бажання піти з кварталу?
А що, я, я не в кварталі, що я буду відповідати?
Ну.
А ти без бажання пішла, чи що?
Давай, давай так, я просто от все, ну от Валік в кварталі, а Роми не було такого бажання.
Не було.
Ти не відповідаєш.
Я пропущу.
Пропущу, пропущу.
Так не піде, так не піде.
Ну, чекай, це ми в гостях. Е, Оленка встановлює правила.
А, ну.
Все. Хоче відповідає, хоче не відповідає.
Ром, чуть не сказала, хочеш бути співведучим?
Так, чи було колись, що ви билися під час концерту?
Я вибачаюсь, а то, що я хотів піти з кварталу, не цікаво вообще.
Та це бо...
Це просто зараз цей ефір подивляться, подивиться керівник і такий: а, Валентин, так ніякого тобі туру.
Валік, ти ж там досі! А...
Ти просто видно по твоїх очах, коли тебе об'являють, і Валентин Міхієнко такий.
<laughs> Та ні.
Ні, ну розкажи чому.
Ну, е, е, так багато репетицій буває. Ну, ми, ми ж готуємося е, там за десять днів до зйомки. Що е, на, перед зйомкою, е, за день, за два, ти вже такий просто, я, я не можу, мені здається, я не вивезу. Це здається, що це так все легко.
Але е,
Я, я бачила останній концерт. В тебе дуже...
останній, ти щось знаєш?
Та, добре, крайній, крайній концерт. В тебе дуже багато ролей, і в них купа тексту. І я це відмітила. Можливо, то було диво монтажу, але ну просто через номер або декілька номерів поспіль, ну, ти граєш.
Інколи ти просто м- м- мимохідь е, з- задумаєшся про те, що а не забагато я на себе беру. Тобто я бажання піти, задумаєшся, с- думки самі виникають.
Ти все-таки задумуєшся про це. Ну то залишайся на левому джипі. У нас ні одної
Домовились.
Ти знаєш...
репетиції немає, ніколи.
Е...
Ніколи. Знаєш, знаєш, як ми, знаєш, як ми придумали назву «Осінньо-депресивний тур»?
Ніколи немає репетиції.
Заходить Антоха, адміністратор, і каже, як тур підпишемо? Андрюха каже, осінньо-депресивний тур. І іде, Антон іде підписувати. Все, ніякого штурму, нічого. Просто як назвемо? Отак, поїхали. І в цьому, в цьому є кайф.
Ну...
Давайте наступне питання. Чи було таке, що ти рожаєш близнюків і думаєш, от би зараз квасу?
<laughs> Я не пам'ятаю, як це було, думаю, що так.
Валік, не було поки що.
Не
Ну, поки ні.
Ром, не було.
було, не було, не
Ні,
Ну,
було.
просто, а на що був розрахунок? Що хлопці щось інше будуть відповідати?
було розрахунок на те, щоб ти отак посміялася. Ми все врахували і все спрацювали.
О, дякую, дякую, дякую.
Так, що, все? В цьому все?
Дякую, хлопці, так.
Клас. Було?
У нас дуже швиденько.
Дякую, було, не було. Те, що не було у вас попереду, хлопці. Можливо, і двійня там буде, побачимо. Це була наша активність. Давайте ще раз поплескаємо хлопці, вони офігенні.
Так. І ще я хочу вам подякувати за те, що ви прийшли. І я хочу, знаєте, чого вам побажати? Аби всі ваші збори нарешті е, якнайскоріше змінили напрямок на відбудову.
Отак.
Просто отак.
Дякую.
Супер.
Все, я вас обнімаю.
Ми цього і тобі бажаємо.
Дякую. Дякую, дякую.